Привіт, друзі! Мрієте про власний будинок? Думаєте, чи реально його побудувати самому з обмеженим бюджетом, не маючи досвіду, але маючи багато ентузіазму? Тоді ласкаво просимо! Ми будинок практично повністю завершили, живемо в ньому декілька років і зараз розповімо нашу історію. До того ще й опишемо весь процес будівництва від А до Я. І так, після покупки ділянки наприкінці літа я мав цілу зиму для проектування свого будинку. Готовий проект мені не підійшов, і я намалював свій, погортавши трохи літератури з планування приміщень, розміщення меблів і тому подібне. Основне завдання було отримати комфортний для життя будинок, але при цьому конструктивно простий, недорогий і теплий. І це мені вдалося. Будинок у нас у два повноцінні поверхи сумарною площею 105 метрів квадратних. На першому поверсі кімнати загального призначення, вітальня, кухня, техкімната і тому подібне. На другому ж поверсі зона відпочинку. Це три спальні і ванна кімната. За підсумками проживання кількох років можу сказати, будинок дуже зручний та практичний. Більш детальний опис проекту вже є на каналі. Посилання залишу під відео. А ми переходимо до справи. Електрику навесні взяв у сусіда. Тим самим заощадив на купівлі генератора та тягання його з собою на будівництво. Тим більше, що генератор навіть найпростіший, ніяк не поміщався в мою міні-газельку. Якщо є можливість взяти в оренду розетку, навіть не варто дивитися в бік цього агрегату. Розетка завжди набагато краще, зручніше і простіше рішення, ніж будь-який генератор. Своя ж електрика у нас з'явиться трохи згодом. З приводу підведення електрики до ділянки, потім до будови, облаштування щитової, електротарифів та розведення по будинку буде окремий відеоматеріал. Підпишіться прямо зараз, щоб не пропустити цю майбутню серію. Наше перше відвідування у березні. Перший інструмент, перший будматеріал і мрії про власний будинок. Запам'ятайте це фото. До кінця відео тут стоятиме двоповерховий будинок. Отже, почали з розмітки та копки траншеї під фундамент. Оскільки будинок прямокутний, провести розмітку неважко. Шматки арматури, капронова нитка, трохи часу і план робіт готовий. Фундамент буде заввишки 120 см. На 60 см заглиблюємося в землю, доходячи до твердої основи, а на 40 у майбутньому виконаємо підсипку двору. Готовий же цоколь буде висотою 40 см за рахунок першого ряду газоблоку. Так не мокнутиме стіна будинку в дощ та сніг. Потім розповім, чому саме так. Траншею викопали за 3 дні. Важко, але можливо. У процесі копки замовили машину піску та арматуру діаметром 12 мм і довжиною прутів 12 метрів. Це максимальна довжина для доставки. Вона дозволяє робити менше перев'язок та отримати максимально цілісний каркас фундаменту. У траншею засипали невеликий шар піску близько 10-20 см, протрамбували.
Проклали цеглу по траншеї і на неї вже встановлюємо арматурний каркас. З батьком нарізаємо елементи каркаса, а потім по місцю прямо в траншеї зв'язуємо все дротом. Арматура в два рівні, зверху три прути і знизу аналогічно. З частотою близько 1 метр йдуть вертикальні прямокутники. Впоралися із завданням за один день, завдяки тому, що все було підготовлено заздалегідь. Каркас, як з'ясувалося пізніше, ми зібрали не за правилами. Про мої помилки в'язки буде окремий відеоматеріал. Але, як не дивно, попри прогнози коментаторів, фундамент спокійно несе на собі двоповерховий будинок вже близько 10 років. Все з ним добре. Оскільки в будні ми працювали в офісі, а розважалися на будівництві в основному по вихідних, наступної суботи розпочали збирання опалубки. Ми з мамою зібрали частину опалубки і наступного дня не змогли підняти руки. Вирішили найняти місцевих хлопців, які всю цю конструкцію дозбирали. Зсередини обтягнули щити плівкою і зафіксували степлером. Зайняло все близько 3 днів або 2 пари вихідних. Також я не забув про закладні під комунікації. Трубу діаметром 50 мм ми застосовували для прокладання електрики, домофону, заземлення і тому подібне. Діаметр 160 мм для проходу 110-х каналізаційних труб крізь фундамент з можливістю коригування. Ллємо бетон прямо з міксера, при цьому його бажано вібротрамбувати. Так маса краще лягатиме і виходитиме повітря з бетону. Заливка пройшла успішно, але все ж нас спіткав один неприємний момент. Ось тут посередині трохи розперло опалубку. Висновки. Потрібно ретельніше скріплювати саму опалубку і ретельніше підбирати горе-працівників, які її збиратимуть. Етап нескладний. Залили бетон за півдня. Поки бетон набирає міцність, його необхідно зволожувати. Тому в прискореному режимі робимо свердловину. Зі свердловиною все досить швидко і просто. Подзвонив одному з виконавців, зустрілися, тицнув пальцем, де пробивати, і наступного дня нам її вже пробили. Зайняло все кілька годин. В результаті отримали пластикову трубу, що стирчить із землі. Без особливих труднощів сам виконав обв'язку свердловини. Грубо кажучи, за один день ми вже мали воду на ділянці.
Та-дам! Вода!
Навідувалися після роботи та поливали бетон. Вже щось вимальовувалось. Через тиждень ми почали розбирати опалубку і планувати подальші роботи щодо зворотньої засипки. Зведення коробки рекомендують починати через місяць після заливання фундаменту. Він же набере достатню міцність для виконання свого основного завдання. За цей період ми планували закупити газобетон та виконати зворотню засипку. Весь родючий шар викидаємо за межі будинку і паралельно знаходимо усі наші закладні під комунікації. Про всю систему каналізації в будинку, досвід використання, плюси і мінуси розповім в наступній серії.
А ми йдемо далі. Для засипки всередину фундаменту купили пісок. Оскільки температура ґрунту під будинком завжди буде плюсова, тому часто не морочать собі голову і засипають те, що дешевше. Фотосесія на фоні рослинності на ділянці. Ці дерева ще не в курсі, що тут незабаром має бути газон. Так, засипаємо пісок невеликими шарами і трамбуємо кожний шар віброплитою, щоб уся засипка максимально добре сіла. Також можна додатково проливати водою, але я думаю, віброплити буде достатньо. Це дозволить уникнути в майбутньому проблем із просіданням підлоги. І так, замовили газобетон. Привезла нам його машина з маніпулятором, яка сама й розвантажила. Плюс такої машини, що не потрібно окремо замовляти кран для розвантаження і ламати голову, як їх зістикувати по часу. Та й дешевше виходить сама доставка і розвантаження. Ми взяли газоблок для стін завтовшки 30 см, з тим розрахунком, що стіни будемо доутепляти мінватою товщиною 5 або 10 см. Зараз я просто взяв би 40-й газоблок, зробив би утеплені армопояси та перемички і зовсім не доутепляв би газобетон. Дві зими показали цілком непогані результати щодо енергозбереження. Оскільки бетонні армопояси є містком холоду, як мінімум 5 см мінвати доведеться застосовувати. Стіни починаємо із гідроізоляції. Її робимо обов'язково. Без неї пліснява та руйнування стін гарантовані, особливо з вологими ґрунтами. Перший ряд за рівнем, зберігаючи діагоналі будинку, укладаємо на цементно-піщаний розчин, оскільки верх фундаменту у нас не вдалося залити ідеально рівно. Тут газоблок утоплений всередину будинку відносно фундаменту. Зараз би робив або в рівень, або щоб газоблок трохи звисав. Це дозволить нормально утеплити стіни та фундамент. Плюс не буде сходинки, на якій киснутиме вода після дощу та снігу. Сильно вдаватися в подробиці всіх моментів я не буду, оскільки на каналі вже є ціла серія відео з детальним описом кожного етапу. Якщо цікаво, переходьте і дивіться. Перший ряд укладали найдовше, оскільки він перший у будинку, та і взагалі в нашій практиці. Нагадую, майже всі роботи на цьому будівництві виконувалися вперше в житті. До цього я в основному тільки тиснув кнопки на комп'ютері в офісі. Наступний і всі інші ряди ми вже укладали на клей. І кладка йшла просто неймовірними темпами. Взявши відпустку на тиждень, ми з товаришем вигнали цілий поверх. Запитаєте ви, з чого б я будував зараз? Відповім: з газобетону. Тут я точно не помилився. Процес швидкий, простий і одразу отримаємо теплі стіни. Укладання на клей, не на піну і не на розчин. З розчином процес більш трудомісткий і будинок холодніший. А для клей-піни необхідно мати ідеально рівний газоблок. Плюс необхідно кожен ряд доводити до ідеалу, інакше тріщини неминучі. Проект я постарався продумати до дрібниць. Навіть довжина стін така, щоб мінімізувати кількість різів газоблоку.
В основному різав блоки навпіл. Така нескладна конструкція з болгарки та стола в рази прискорювала процес підготовки блоків до кладки. Кінець чергового робочого дня та невеликий румтур. Наш готель, холодильник, кухня, номер люкс зі свіжим повітрям, кава вдосвіта і сам світанок. І так, поїхали далі. Дві внутрішні несучі стіни ми зробили з цегли, оскільки на них спиратиметься по декілька плит перекриття одночасно. Плюс зверху ще буде вага центральної частини другого поверху. Ще одним аргументом було те, що я планував на ці стіни вішати кухню. Хоча зараз я розумію, що і на газоблок запросто все можна повісити. Ще один бонус – ця стіна в результаті зараз виступає акумулятором тепла в зимовий період. Також з цегли при вході викладаємо два стовпи під майбутній балкон. Зараз би я цього не робив. Балкон можна було зварити з металу та наростити візуальну товщину за допомогою пінопласту. Тоді й фундамент такий не потрібен. До речі, схема фундаменту у нас така. Зараз зробив би простіше, зекономивши час, сили та матеріал. Не несучі перегородки можна зробити з гіпсокартону без будь-якого фундаменту. У котельні перегородка потрібна лише в тому випадку, якщо буде газовий котел. Не впевнений на 100%, але начебто це обов'язкова умова для газовщиків. Кімната зі сходами під котел не підходить. І так, усі стіни звели. Тепер укладаємо ряд газоблоку ззовні по периметру будинку завтовшки 10 см, а зсередини прикручуємо шурупами нашу 15-сантиметрову дошку з опалубки. Вона виступатиме бортом для заливки армопоясу. В проємах вікон та дверей укладаємо ряд газоблоку на 10 см нижче. В результаті над стінами армопояс вийде заввишки 10 см, а над вікнами 20 см. Армування. Три прути в один рівень по стінах і в два рівні в проємах. Тут же на кутах виконував загин прутів, оскільки застосовував арматуру 8 мм, яка відносно легко гнеться. Також роблю армування перемичок, на яких скоро лежатиме плита балкона. З товстого дроту роблю ніжки, для того, щоб арматура опинилася в бетоні. Тут також застосовані 16 шпильки для майбутнього кріплення до стін даху тераси та гаража. Армопояс проходить і по центральній стіні, роблячи всю конструкцію першого поверху більш цілісною. У стіні є проєм. Тут спиратимуться відразу дві плити перекриття та все, що буде зверху. Робимо масивну балку 25 на 30 см. Для перестраховки, крім арматури, всередину закинули ще й невеликий двутавр. Також в місцях, де проходитимуть вентканали, в стінах з пінопласту споруджуємо певну конструкцію. Виколупати шматок пінопласту буде значно простіше, ніж потім робити отвір в армопоясі під вент-трубу.
Запаслися інгредієнтами та за день вручну залили армопояс. Ось план першого поверху і наш армопояс. Весь на одному рівні. Плити перекриття укладаються на глибину щонайменше 10-12 см. Кінцями поклали на стіни. Між плитами у верхній частині залишається ніша шириною близько 3 см. Якщо дивитись знизу, то зазор мінімальний. У майбутньому ніша у верхній частині плит буде використана для прокладання труб опалення. Непогане рішення, оскільки у такому разі немає необхідності заливати товсту чистову стяжку підлоги по плитах. Економія часу та грошей, менший обсяг робіт і менша загальна вага будинку. Нас двоє без попереднього досвіду укладання плит, без особливих труднощів виконали цю роботу менш ніж за годину. Звісно ж, в дуеті з краном і машиною зі стопкою плит перекриття. Також кран одразу закинув всі палети газобетону, що залишилися, на другий поверх. Сили ще є, будуємо далі. Ще ряд 10-го газоблоку і закидаємо розчином нішу. Тут мені не дуже подобається цей вузол та момент з армопоясом. Я б зараз пробував переграти його якось в дуеті з пінопластом, щоб отримати тепліше міжповерхове перекриття. Хоч я й відступив балконною плитою від стіни для прокладки тут утеплювача, все ж таки ці бетонні балки будуть виступати добрим містком холоду. Знову ж таки, повторюся, краще було б варити балкон з металу або взагалі збирати з дерева. Невелика фотосесія для історії. Я на майбутній кухні, мама за майбутнім столом. Другий поверх пішов швидше та охайніше. Досвід хоч і невеликий, але дається взнаки. Перший ряд на розчин за рівнем, а далі з клеєм, як по маслу. Не забуваємо періодично армувати нашу кладку. Завод же не просто так це придумав. Заготівля блоків для укладання в проємах нижче армопояса. Боявся, що відпадуть від армопояса. Даремно боявся, нічого б з ними не сталося. Тести показали, що блок і без цієї арматури намертво прихоплюється до бетону. Шпильки для кріплення даху. Виконуємо монтаж вентканалів на кухні. Помилково тут застосували 110-ту каналізаційну трубу. Для вентиляції насправді існують же ж свої білі труби діаметром 100 мм. Та й взагалі можна було не заморочуватися і все значно спростити, не займатися викладанням оцих коменів з цегли. Під внутрішні перегородки з газоблоку товщиною 15 см укладаю рубіроїд. Кажуть, що це допомагає в плані звуку. Зараз би насправді робив перегородки з гіпсокартону. Звукоізоляція краще, швидше та простіше зводити, стіна тонша та не потрібні добори при майбутньому встановленні дверей. Армопояс робив лише по периметру будинку.
По-хорошому зробити б і тут стрічку з бетону під майбутню балку даху. Я не робив, але для рівномірності навантаження не завадила б. У мене ось тут тріснула стіна через точкове велике навантаження. Пізніше довелося цю частину стіни повністю перекладати, щоб виправити ситуацію. Після заливання армопояса було укладено фронтони. Тут газоблок уже укладали боком. Підрізку під трикутник я тут не виконав, оскільки не знав точної геометрії схилу. Краще все ж підрізати до зведення даху. Це зручніше. Дах виявився найлегшим етапом, оскільки за нас його зібрали. Ми лише спостерігали за процесом. Велика висота, досить складна конструкція, плюс морози, що тут мають вдарити, простимулювали нас найняти людей. 4 покрівельники зібрали її за 3 повні дні. Звісно ж, як і всі наймані робітники, вони трохи напартачили. Але добре, що не глобально. Ось такий результат маємо за підсумками одного літа. Будували в основному дві людини, зелені в цій темі. Тому ми в жодному разі не претендуємо на енциклопедію з будівництва. Ми просто ділимося з вами своєю історією. Більш детально щодо кожного з описаних етапів ви можете переглянути, перейшовши за посиланням прямо тут під відео або в коментарях. Каналізація, вода, електрика, опалення, фінішні роботи та практичний досвід проживання у будинку – все в наступних серіях. Підпишіться, щоб не пропустити. І на завершення. Не люблю різноманітні штампи, але є така фраза. Необхідно в житті побудувати будинок, посадити дерево і виростити сина. Батьки допомогли у здійсненні першого етапу. Хочу подякувати своїм батькам, що вірили в мене і допомагали у всіх моїх починаннях. Дякую вам велике за все.